Така річ вказана, да, двісті двадцять, двісті сорок, але розумієте, це прям, я не знаю, де, взагалі колись, можливо, таке було. Ну це ідеальне, як я скажу, лабораторні умови з таким вольтажом. Тому що в нас в теперішній час такого в принципі не може бути. От в мене там вчора включали, включили будинок, і реле напруги в квартирі спрацювало три рази. У мене межа мінімальна стоїть двісті, от, з затримкою на тридцять секунд. І будинок, квартира, квартира в мене вмикалася три рази. От, тому, ну, таке собі, бачите. Максималка в мене виставлена в реле напруги в квартирі двісті сорок п'ять ват. Де знайти такий стабілізатор? Чесно, я вам не скажу, де знайти такий стабілізатор. Я раджу абсолютно всім, всі прилади, так само зарядні станції, всі використовувати, поставити собі межу двісті чи двісті п'ять, чи в розетку у вас реле напруги, чи на квартиру, і максималку двісті сорок п'ять. Все. Це ідеальна межа для всієї техніки. І якщо говорити, прям дуже сильно вглиблюватися в це все, в заводу є, як би сказати, для більшості техніки, от мінімалка це сто сімдесят п'ять вольт і максималка двісті п'ятдесят для всієї техніки. Але е, я не раджу переходити ці і мінімальну, і максимальну межу. Краще збережіться це все, в кого низький вольтаж, от, тому, ну, тому краще взяти стабілізатор. Ви в такому мережі, в такій, як би сказати, в такому діапазоні, що ви хочете втримати зарядну станцію, все, це, ну, не варто. Це вже дуже ви про це думаєте, це не варто. Візьміть релешечку, от, це вам буде в рази дешевше. Того, якщо ви хочете взяти стабілізатор напруги під вашу зарядну станцію, банально на кіловат, щоб він спокійно тягнув, це потрібно брати десь півтора кіло, кіло вісімсот, от, запасом, щоб от нормально все працювало. Це буде коштувати десь тисячі, не знаю, можливо, п'ять-сім, стабілізатор виключно для зарядної станції. Поставили реле, не знаю, там, от мій посилання на мій Telegram-канал, там я брав собі і багато інших людям, батькам брав релешечку за сто п'ятнадцять гривень, просто в розетку включили, виставили собі межу і не знаєте горя. Тому це буде найкраще рішення по бюджету і по використанню. А якщо хочете, то ну, можете брати стабілізатор на всю квартиру, якщо вам дозволяють фінанси, там, на пару кіловат, я не знаю. Але про це аж так далеко паритися не варто. Це того не коштує. У мене це вже друга, навіть третя дель, третя екофлошка, а четверта зарядна станція, або перша стечі. І все в мене пропрацювало, все чудово, ніяких проблем нема. В батьків також працює, в батьків реле в розетку. Все супер, ніякого стабілізатора, нічого. Тому користуйтесь.